Доброго дня усім шанувальникам спорту. В ефірі програма «Sport News», в якій я розкажу вам про усі найцікавіші події в світі спорту нашого рідного міста Кременчук. А почнемо ми, звичайно, з наймасовішого та найулюбленішого у всьому світі і у Кременчуці також виду спорту – це футбол. Якщо бути точнішим, то міні-футбол або футзал, кому як більше подобається, адже у розпалі чемпіонат Кременчука з футзалу сезону дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять, в якому приймають участь одразу шістдесят три команди, які утворили сім ліг. Так, на минулих вихідних центральним протистоянням у вищій лізі була гра між командами «Шарліз» та «Кілікія». Обидві команди мають у своєму складі висококласних гравців, що дозволяє претендувати на чемпіонство у цьому сезоні. Початок був за командою Антона Диндікова. Спочатку Олег Гориславець замкнув простріл свого лідера, відкривши таким чином рахунок у матчі. А потім помилкою обороні Сергія Лапи сповна скористався Євген Роска, який зробив рахунок два нуль на користь «Шарліз». Проте у такій грі з таким суперником це зовсім не означало, що гру вже зроблено. Наприкінці першого тайму Кирило Смирнов заробив для своєї команди пенальті, який чітко реалізував Сергій Лапа. На початку другого тайму Артем Козлов пробив Олександра Гринька вдруге і цього разу вже з гри. На цьому команда Олександра Назаренка не зупинилась, і одна з атак принесла результат у вигляді третього м'яча у ворота суперника, автором якого став Ігор Кошман. Тепер відігруватись необхідно було вже гравцям Шарлісу, і з цим завданням вони впорались досить швидко. Як справжній лідер за справу взявся Антон Диндіков і після двоходівки з Миславським зрівняв рахунок у грі. За великим рахунком справедливий підсумок матчу, оскільки з одного боку жодна з команд не заслуговувала на поразку, а з іншого ніхто не награв і на перемогу. Ну а поки претенденти на золото розбиралися між собою, команда «Молодіжний парламент» очолила турнірну таблицю у вищій лізі, і з огляду на те, як вона грає у цьому чемпіонаті, то їй явно там подобається. Ну що ж, подивимось, чи надовго парламентарі затримаються на верхівці турнірної таблиці, це покаже час. Ну а ми рухаємось далі, і в першій лізі відбулись також досить цікаві протистояння. У першій лізі окремо варто виділити матчі «Електроцентр Брест» та «Транзит-сервіс Анкор». Дубль Артема Козлова вивів «Електроцентр» вперед два нуль, але Брест і не думав здаватися, постійно наздоганяючи свого суперника. Усе найцікавіше відбувалось у другому таймі, коли за рахунку чотири чотири Брест не скористався чудовою нагодою забити зі штрафного.
Те, що не вдалося Славському, згодом чудово вийшло у Валєєва та Коцура. Все той же Едвін Валєєв з пенальті зробив рахунок шість чотири на користь Бресту, і все, на що вистачило часу у електроцентра, це відіграти один м'яч. У підсумку вольова перемога Бресту з рахунком шість п'ять. У парі Транзит-сервіс Анкор події на майданчику розгортались не менш цікаво. Анкор повів у рахунку три нуль і здавалося, що все відбувається під контролем команди Геннадія Клименка. Проте Транзит-сервіс зумів повернути інтригу у цю гру, забивши два поспіль м'ячі у ворота суперника, зробивши рахунок три два. За такої ситуації Анкор знову додав у активності і розрив у рахунку в черговий раз становив три м'ячі на користь біло-чорних. Євген Приймак наприкінці гри скоротив рахунок до двох голів, але на більше у транзитчиків не вистачило ані часу, ані сил. Ця перемога дозволила Анкору очолити таблицю у першій лізі, щоправда, за втраченими очками головним конкурентом є Інтеравто, який має менше на одну гру та три очки відповідно. У другій лізі продовжує впевнено лідирувати команда Глобинського м'ясокомбінату, яка наразі виграла усі шість матчів. З огляду на легкість, з якої своїх суперників обігрують м'ясники на чолі з кращим бомбардиром ліги В'ячеславом Кувшиновим, важко навіть спрогнозувати, хто з решти команд зможе нав'язати боротьбу за перше місце. У третій лізі в центральному матчі туру «Дружба» перемогла перший віконний супермаркет. Зробивши рахунок на свою користь у другому таймі шість один, команда з Семенівки розслабилась та дозволила віконникам скоротити рахунок до мінімуму шість п'ять. Звичайно, що за такої ситуації перший віконний пішов у ва-банк, але, як це часто буває, пропустив гол у порожні ворота. сім п'ять перемога «Дружби» і перше місце у турнірній таблиці. У четвертій лізі Метекс був битий Локомотивом з рахунком п'ять один, а Мацураба не змогла взяти три очки у грі проти Діліжансу. Вертоліт та Кредмаш порадували глядачів десятьма голами та бойовою нічиєю п'ять п'ять. Тут продовжує лідирувати Локомотив, проте легкого життя переслідувачі йому жодним чином не гарантують. П'ята ліга. Тут першої поразки зазнав Факел, якого образив ел ве де ес, перемігши лідера з рахунком шість два. Цією втратою очок одразу ж скористався Славутич, який мінімально з рахунком два один здолав Світанок та зрівнявся за очками з Факелом. Деївка та ел ве де ес також не припиняють боротьбу за чемпіонство і за певних обставин зможуть очолити таблицю вже після наступного туру. У шостій лізі на особливу увагу заслуговує перша перемога вихованця Олександра Назаренка команди «Кремінь дві тисячі один», які обіграли не кого-небудь, а одного з лідерів команду «Титан Альпіналь». В П У сім, розгромивши з рахунком вісім два Дніпро, одноосібно очолив таблицю, маючи на додаток у порівнянні з конкурентами Два матчі. Інтеравто обіграв Олександрію з рахунком чотири два, а Комсомольський Фламінго був сильнішим за Політехнік шість два. Зараз на ваших екранах усі результати матчів в турнірній таблиці та кращі бомбардири у кожній лізі. Ну що ж, рухаємось далі. Баскетбольний клуб «Кремінь» здобув свою чергову перемогу у Суперлізі. четвертого грудня наша команда гостювала у Запоріжжі, де зіграла з місцевим колективом «Хортиця». Хоча фаворитом цього матчу практично усі фахівці називали саме «Кремінь», гра для підопічних Ігора Чигринова видалась дуже важкою та напруженою. Команди три чверті не відпускали один одного більше, ніж на п'ять очок. І то це було лише одного разу, коли господарі вийшли вперед з рахунком двадцять чотири дев'ятнадцять на початку другої чверті. На велику перерву команди пішли за мінімальної переваги Хортиці тридцять п'ять тридцять чотири. Після третьої чверті абсолютна рівновага як у грі, так і у рахунку п'ятдесят три п'ятдесят три. Що було на майданчику у четвертій чверті, важко передати словами, це треба було бачити власними очима. На жаль, у організаторів трансляції у Запоріжжі виникли проблеми, і кременчуцькі вболівальники не могли подивитися цей суперцікавий поєдинок наживо. Господарі майданчику двічі відривались у заключній десятихвилинці на сім очок, та наша команда обидва рази знаходила в собі сили, аби ліквідувати цей гандикап. Перелом настав за рахунку шістдесят сім шістдесят сім, коли Олександр Берхін влучив з дальньої дистанції і Кремінь вийшов вперед шістдесят сім сімдесят. Потім наша команда довела перевагу на свою користь до плюс семи очок і відносно спокійно довела справу до перемоги. Проте, незважаючи на цю перемогу, головний тренер баскетбольного клубу «Кремінь» Ігор Чигринов був дуже незадоволений грою своєї команди, і ось що він сказав на післяматчевій прес-конференції.
Мы сегодня выиграли. Я думаю, это случайность. Чтоб наша игра была отвратительная. В концовке, конечно, поборолись, вытащили на чисто силовых воле.
И по большому счету все.
Наразі після першого кола наша команда займає шосте місце у турнірній таблиці Суперліги, маючи в своєму активі десять очок, що відповідно на чотири пункти менше, ніж у лідера Дніпропетровського Дніпра. До речі, звертаємо увагу уболівальників, що саме з Дніпром зіграє свій наступний матч наша команда. На превеликий жаль, через проблему з підлогою у спортивному залі дитячо-юнацької спортивної школи номер два цю гру було перенесено до Дніпропетровська. Але не розчаровуйтесь передчасно, шановні любителі баскетболу. Цю гру ви зможете подивитися у прямому ефірі на сайті кремінь крапка тв, а також на телеканалі «Візит». Початок прямої трансляції цього поєдинка тринадцятого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль. Отож не пропустіть і будемо вболівати за нашу команду разом. Партнер програми – торгівельна марка «Деївська». «Деївська» – це найкраща нерафінована олія України у дві тисячі одинадцятому та дві тисячі чотирнадцятому роках. Ну а тепер переходимо до чемпіонату Кременчука з баскетболу, у якому було зіграно третій тур, з результатами якого я вас, власне, зараз і познайомлю. Котлогаз Д Ю С Ш номер два здобув свою другу перемогу поспіль, здолавши з рахунком сімдесят шість шістдесят шість команду «Нафтохім». Найрезультативнішим у складі переможців був Сергій Кузьменко, який записав до свого активу у цьому матчі двадцять одне очко. Педколедж у звітному турі переміг у чемпіонаті вперше сімдесят сім сімдесят один, такий рахунок матчу між Педколеджем та Комсомольським Дніпром. Олександр Плоский у складі педколеджу набрав одразу двадцять шість очок, а от двадцять три очки Альберта Кравця виявилось замало для перемоги його Дніпра. Найрезультативнішим гравцем туру став Сергій Мочаєв, який у складі юності набрав двадцять дев'ять очок у грі проти Світловодська. У підсумку впевнена перемога лідера чемпіонату з рахунком вісімдесят п'ять шістдесят чотири і стовідсотковий результат на старті турніру. Проте вже в наступному турі хтось із лідерів таки зазнає поразки, адже між собою зустрінуться Юність та Котлогаз Д Ю С Ш номер два. Початок цієї центральної гри четвертого туру двадцятого грудня о тринадцятій нуль нуль в спортивному залі Д Ю С Ш номер два. Ну а зараз на ваших екранах турнірна таблиця та загальний розклад четвертого туру. Тепер до новин боксу. Вихованець Кременчуцької СДЮШОР Олександр Христенко виграв міжнародний турнір у Німеччині. Докладніше про це у нашому наступному сюжеті.
И с четвёртого по восьмое декабря прошел международный турнир, тридцать седьмой международный турнир в городе Шверин, Германия, где в составе сборной команды Украины боксер школы Олимпийского резерва Христенко Александр провел три поединка и достойно завоевал первое место. В полуфинальном бою выиграл у датского боксера и в финальном бою одержал победу над местным боксером немцем. Вообще турнир собрал хорошие такие боксерские державы, в том числе немцы, англичане, французы, датчане, шведы, чехи, поляки, в том и, соответственно, сборная команда Украины. Ну, в сборной команды Украины еще есть один чемпион и один финалист. Я как бы считаю, это хороший показатель, хороший результат. И, в общем, и сборной нашей страны, и, соответственно, нашего непосредственного боксера. Но сейчас мы, он прилетел вот буквально вчера и будет готовиться к нашему к традиционному турниру памяти детского хирурга Баглаенко, который пройдет двадцать четвёртого — двадцать шестого декабря в школе Олимпийского резерва, бульвар Пушкина два, где мы тоже традиционно приглашаем боксеров наших, ребят, друзей с, ближ-, с бли-, с ближайших городов. Вот. Ну а на будущее, я думаю, что на следующий год он уже становится взрослым боксером, вот, где будут уже, как говорится, серьезные мероприятия. Там есть и чемпионаты страны до двадцати двух лет. Я думаю, он, э, покажет себя достойно.
Э, Ну, я не впервые на турнире такого класса. Э, Перед этим я еще посещал Сербию. Э, То по сравнению с предыдущими поездками эта поездка э, меня более, скажем так, удивила, мне больше понравилась. Э, Начиная от приема, то, как нас приняли в Германии, и заканчивая проведением турнира и отъездом. Конечно, боксировать с соперниками из других стран тяжелее, э, потому как, э, в принципе, э, школы бокса где-то чем-то отличаются. Э, И в каждой стране есть представители э, некоторых других рас, у которых есть некоторые другие э, специфические способности, э, выносливость, э, может быть, какие-то задатки э, к технике, к манере ведения боя. Э, Они могут быть необычными, а чем более необычный боксер, нестандартный, э, тем более тяжело к нему приспособиться.
І наостанок випуску трохи сумних новин, але нічого не поробиш, таке вже наше життя, і такі новини також мають місце бути. восьмого грудня у Світловодську вшанували товариським матчем пам'ять кременчуцького футболіста Максима Пашаєва. Так вже сталося, що свій останній матч у житті дев'ятого грудня дві тисячі восьмого року Максим Пашаєв зіграв саме у Світловодському спортивному залі імені Тузовського. Того року Максим із задоволенням відгукнувся на запрошення свого хорошого друга Віталія Лисицького зіграти товариський матч у Світловодську, щоб любителі футболу цього міста змогли своїми очима побачити гру молодих майстрів. Що було далі, багато хто, напевно, пам'ятають. Страшне Д Т П одинадцятого грудня в районі Градизька, шансів вижити після якого у Максима не було. дванадцятого грудня дві тисячі восьмого серце Максима Пашаєва перестало битися назавжди. Тисячі кременчужан сім років тому прийшли попрощатися з капітаном молодіжної збірної України і гравцем Дніпропетровського Дніпра Максимом Пашаєвим. Це була величезна втрата не тільки для рідних, близьких і друзів, але й для футбольної України, оскільки Максим по праву вважався одним з найперспективніших гравців нашої країни. З тих пір у Світловодську напередодні цієї сумної дати проводиться товариський матч пам'яті Максима, в якій друзі Максима і Павла Пашаєва грають проти місцевих вихованців. Цього разу в команді Павла Пашаєва грали Віталій Лисицький, Дмитро Льопа, Валерій Куценко, Антон Кравченко, Валерій Юрчук, Євген Слива, Сергій Степанчук та Олексій Курилов. Тренером команди був Сергій Мурадян.
Столько лет прошло, но сами видите, что продолжается его память. Я, насколько я знаю, что в сборной, в молодежной, где он был капитаном, так и никто под его номером по сей день не играет. Ну, что можно сказать? Конечно, только все слова самые лучшие. Он был одарен как и спортсмен, как и человек. И недаром он в двадцать лет добился таких больших результатов, играя з- уже почти в составе в Днепре. Был капитаном молодежной сборной. И по сей день помнят, и молодцы ребята, что е- в его память э, турнир этот про- проводят каждый год.
Незважаючи на товариський статус, боротьба на майданчику була дуже напруженою. Завдяки зусиллям Чорного та Зав'ялова світловодські футболісти вийшли вперед, але ж вже зовсім скоро імениті гості зрівняли рахунок один один і в першому таймі команди більше не забивали. На початку другого тайму господарі майданчика на радість численним глядачам забили поспіль два м'ячі та вийшли вперед три один. Пашаєви компанія одразу ж накрутили темп, зрівняли рахунок і вийшли вперед. За три хвилини до кінця зустрічі світловодська команда перейшла на гру в п'ять польових гравців, намагаючись врятувати матч, але була двічі за це покарана. У підсумку перемога команди Павла Пашаєва з рахунком шість три.
Ну, прошел очередной матч э, памяти Максима Пашаева. Конечно, жалко, что такого человека рядом нет с нами. Мы и росли вместе, поэтому он останется всегда в наших сердцах.
Э, Так получилось, что мой брат э, в этот В такую трагическую мом- ну, момент получилось так, что он последнюю игру сыграл в этом зале. И вот мы как бы решили собрать, сделать такую традицию, чтобы в этом зале играть последнюю, ну, как бы игру перед этим, э, как бы можно сказать, трагическим событием, э, последнюю игру здесь, как бы почтить его память. Спасибо организаторам, Сергею Ивановичу Лисицкому и тем людям, которые помогали нам и все организовывали. Как бы это очень приятно, что не забывается память моего брата. И всем очень большое спасибо.
Ну що ж, на цьому у мене все. Зустрінемося вже за тиждень наступної п'ятниці. Любіть спорт, ведіть здоровий спосіб життя. З вами був Василь Криворучко. На все добре.